Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом напечемо ось такий дуже ароматний, дуже смачний, а головне домашній цибулево-сирний крекер. Для початку я приготую цибулеве пюре. В принципі, цибулю можна потерти на мілку терку, але я буду використовувати блендер. Цибулі у мене тут двісті грамів, я ось уже її порізала на менші шматочки, перекладаю у чашу блендера. Тепер відразу сюди додаю сто міліграмів рослинної олії, обов'язково, аби була без запаху. І додаю сіль та улюблені спеції. За смаком, звичайно, солі додаємо, наскільки хочемо, аби солоне в результаті печиво вийшло. У мене тут пів чайної ложечки солі, і я ще буду додавати чайну ложечку паприки. Можна додати перцю, можна додати часнику, можна ще, як я вже казала, будь-яких інших спецій. Далі накриваю і все перетворюю у пюре. Пюре я вже перелила у мисочку, в якій в подальшому буду замішувати тісто. Тепер сюди додаю твердий сир. У мене тут п'ятдесят грамів, потерла на маленьку терку і перемішую. Залишилось додати сухі інгредієнти. Борошно у мене вже просіяне. Тепер сюди додаю чайну ложку розпушувача, перемішаю ось так трішки і буду по декілька столових ложок додавати і буду замішувати тісто. Тісто має бути гладеньке, м'якеньке і не прилипати до рук. Таке в результаті дуже м'яке тісто у мене вийшло, але при цьому до рук воно абсолютно не липне. Для цієї консистенції у мене пішло триста десять грамів муки, але ви, звичайно, що регулюйте, може її бути більше або менше, тут вже потрібно орієнтуватися на консистенцію тіста. Далі тісто для зручності я ділю ось навпіл. І одну частинку поки що відкладаю, а з іншою буду працювати. Поверхню, до речі, я нічим не змащую. Єдине, що ось качалку змастила трішечки олією. І далі розкочую тісто. Тісто розкочуємо від того, наскільки хрустке або м'яке хочемо печиво. Якщо більш хрусткіше, тоді розкачуємо потоньше. Ну, якщо більш таке м'яке всередині, тоді товщину робимо трішки більшу. Достатньо тоненько ось так я розкатала своє тісто. Тепер беру ось таку кругленьку виробку і буду робити печиво. До речі, можна взяти будь-яку іншу формочку, зробити печиво фігурним, а можна взагалі просто його порізати на шматочки. Ці рештки тіста тепер прибираю і потім знову їх розкачаю і знову ж таки буду формувати печиво. Першу партію печива я сформувала, переклала його вже на деко із пергаментом. Тепер беру виделочку і кожну печенюшку ось так проколюю.
Після цього відправляю вже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на п'ятнадцять хвилин, але тут враховуйте особливості своєї духовки та товщину розкатаного тіста. І ось мій крекер уже готовий. Із моєї кількості тіста у мене вийшло два повних дека печива. Ось такий красивий він виходить. Покажу, як такий хрусткий. Ну, це залежно, звичайно, від того, наскільки тонко ви розкотили тісто. Такий крекер має абсолютно ненав'язливий та дуже приємний цибулевий аромат та смак. І головна особливість такого печива, що готується воно в домашніх умовах, власноруч, без додавання всяких не надто корисних та незрозумілих домішок. А я всім хочу подякувати за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю мира та злагоди і до зустрічі в наступних відео.